Активи, нафтові переробні заводи на території. З початку року ми синхронізували одинадцять пакетів з нашими партнерами.
Нафтовидобуток, нафтопереробка – це дев'яносто відсотків бюджету Міністерства оборони Російської Федерації. Тобто це брудні нафторублі, за рахунок яких ворог вбиває нас. Я не буду з зрозумілих причин давати якісь деталі того, що ми плануємо. Коротко скажу за результатами. Якщо брати з початку року, це майже сто шістдесят успішних вражень об'єктів нафтовидобутку і нафтопереробки. Якщо брати за вересень і жовтень поточного року, це двадцять об'єктів. Серед них шість ен пе зе, два нафтових термінала, три нафтобази і дев'ять нафтоперекачувальних станцій. До чого це призвело? Це призвело до дефіциту понад двадцять відсотків на внутрішньому ринку нафтопродуктів, до простою тридцяти семи відсотків потужностей нафтопереробних.
Сьогодні американські санкції почнуть діяти
Один з трьох орешників був успішно знищений на їх території, на Капустиному Яру, силами гур, ес бе у і ес зе ер.
на їх території.
Ну це вже ми не будемо давати якісь деталі, але це була дуже успішна місія, і на той момент ми жодного слова про це не казали, пройшло вже багато часу.
Це важливо. Тобто один ми знищили операцію.
В дев'ятнадцятому пакеті, в попередніх пакетах розширюються списки заборонених.
Ситуація в Покровській, вона складна. Вона там, ну, дивіться, всі їх сили. Там, ви знаєте, що в цьому напрямку сто сімдесят тисяч зосередження ворога. Це дуже багато. Ну, прям дуже. І на ранок я розмовляв з главкомом, змін в Покровську немає. В Покровську є русські, наші їх знищують, знищують потрохи. Так? Тому що, ну, треба берегти також особовий склад. Пам'ятаєте, пам'ятаєте ситуацію з Курською операцією?